Моя душа прокинулась від забутого бажання у тиші самотності. Привіт, мене звати Марина, мені 55 років. Уже кілька років я живу одна в маленькому затишному місті на заході України, у Коломиї. Моє життя давно стало рутинним: робота в банку, буденні справи, самотні вечори. Після розлучення 5 років тому я звикла до самотності, але глибоко всередині відчувала порожнечу, яку не могла пояснити. Ця історія почалася з одного звичайного ранку, коли у моєму житті несподівано з'явилася нова сусідка, і все почало змінюватися. Мій день почався, як і завжди, прокинулася о 6 ранку, зробила зарядку, приготувала собі чашку кави. Працюю в місцевому банку вже понад 30 років, і кожен мій ранок схожий на попередній. Після розлучення це місце стало моїм притулком, де я можу сховатися від самотніх думок. Моя квартира невелика, всього близько 30 квадратних метрів, розташована в старому житловому комплексі на околиці міста. На стіні вітальні досі висить моя грамота за багаторічну працю у банку, нагадуючи про ті часи, коли життя здавалося повним сенсу. Той ранок не віщував нічого особливого, але саме тоді я почула в коридорі незнайомий шум, сусідка переїжджала. Нові коробки, меблі, голоси – усе це порушило мою звичну тишу. Я покликала себе не звертати уваги, адже зміни приходять нечасто, а мені вже звикати до самотності. Проте, чим довше я слухала, тим більше відчувала, як моє серце наповнюється тривогою та дивним передчуттям. Врешті-решт, я вирішила вийти в коридор і привітатися з новою сусідкою. Її звали Оксана, жінка близько 45 років, з довгим каштановим волоссям, акуратно зібраним у хвіст. Вона посміхалася тепло і трохи сором'язливо, і в її очах було щось знайоме, що змусило мене відчути, що це початок чогось більшого, ніж просто нове знайомство. Того вечора, коли всі звуки переїзду затихли, я знову почула щось несподіване, звуки з сусідньої квартири, які не можна було сплутати з повсякденним шумом. Голоси чоловіка і жінки, що переростали у щось близьке і інтимне. Мене охопила хвиля спогадів, як давно я не відчувала такої близькості, як давно моє серце не тріпотіло від подібних звуків. Я відчула сором, цікавість і пробудження старих почуттів, що я думала вже назавжди поховані. Ці звуки змусили мене знову жити, знову відчувати. З того моменту моє життя почало набувати несподіваних барв. Я зрозуміла, що навіть у 55 років можна відкрити нові двері і зустріти справжнє тепло.
Але це було лише початком великої історії.
Кілька днів по тому, коли моє життя вже трохи звикло до нової сусідки, я наважилася на перший справжній контакт. Це сталося вранці, коли я виходила з квартири, щоб піти на роботу. У коридорі стояла Оксана, вона акуратно складала пакунки для сміття і помітила мене. Її щира усмішка миттєво розтопила лід моєї самотності. «Доброго ранку», – сказала вона, і я відповіла, трохи розгублена, але щаслива від того, що з кимось тепер можна поговорити. Виявилося, що вона переїхала сюди нещодавно, розлучена, з двома дітьми, і сама бореться з важкими буднями. Її голос був м'який, але водночас у ньому відчувався прихований біль. Мені стало зрозуміло, що ми обидві несемо у серці важкі історії, але водночас прагнемо підтримки і тепла. Увечері того ж дня, коли я повернулася з роботи, в коридорі знову зустріла Оксану. Вона тримала у руках велику сумку з продуктами, і я запропонувала допомогу. Вона спочатку вагалася, але потім погодилася. Ми разом піднялися до її квартири, і я помітила, як вона втомлено розслабляється, знімаючи пальто. Її очі світилися вдячністю, і я зрозуміла, що цей простий жест зблизив нас більше, ніж слова. Наступного тижня ми почали зустрічатися частіше, обмінювалися рецептами, ділилися новинами з життя. З часом Оксана розповіла мені свою історію, як роки шлюбу перетворилися на холодне співіснування, як зради і невірність розбили її серце, і як вона зважилася почати все спочатку. В її словах було багато болю і надії одночасно. Я з жалем слухала, бо моя власна історія була схожа. 5 років самотності після розлучення, спроби знайти себе знову. Одного вечора, сидячи у її затишній кімнаті за чашкою гарячого чаю, я помітила, як її погляд затримався на мені довше, ніж зазвичай. Вона посміхнулася з ніжністю, і в той момент я відчула, що між нами виникає щось більше, ніж просто дружба. Моє серце почало битися швидше, а в грудях розлилося тепле відчуття, що давно забулося. Це було несподівано і страшенно захопливо водночас. Я боялася відкриватися знову, боялася болю, але ще більше бажала бути поруч із кимось, хто розуміє і приймає мене такою, яка я є. Кожен наш новий день був наповнений маленькими радощами і надією на майбутнє, яке я вже не уявляла самотнім. Та найцікавіше було попереду, доля приготувала нам несподівані випробування, які перевірять нашу силу і справжність почуттів. І коли вони настали, я вже не була сама, і це давало мені впевненість.
Минали дні, і я все більше занурювалася у новий світ, який поступово відкривався переді мною разом із Оксаною. Її присутність стала моїм світлом у темряві, а наші розмови – ліками для душі. Одного вечора, коли осінній вітер шепотів за вікном, ми сиділи у моїй квартирі, пили чай і ділилися мріями, надіями, а іноді й болем.
Оксана була одягнута в легку блузку ніжного блакитного кольору, що ідеально підкреслювала її струнку фігуру. Волосся, акуратно зібране в низький пучок, відкривало її тендітну шию, а тонкий ланцюжок із маленькою підвіскою грайливо мерехтів у світлі лампи. На ногах елегантні балетки, які надавали їй рухам легкості і грації. Я помітила, як навіть у простих речах вона зберігає в собі певну чарівність і жіночність, що мене невимовно приваблювало. У той момент, коли її погляд зустрівся з моїм, між нами пролунала невидима хвиля розуміння і близькості. Я відчула, як моє серце починає битися швидше, а в грудях росте тепле відчуття, яке я давно забула. Рука Оксани легенько торкнулася моєї, і цей дотик був наповнений ніжністю і підтримкою. Та саме тоді в двері подзвонили, несподіваний дзвінок порушив нашу інтимну тишу. Я відкрила і побачила стоїть переді мною мого колишнього чоловіка, Володимира. Його очі були наповнені сум'яттям і невизначеністю. Цей момент став справжнім шоком для мене, думки закрутилися у вирі спогадів і емоцій, які я намагалася залишити позаду. Володимир попросив поговорити, намагаючись пояснити своє раптове повернення у моє життя. Я відчула, як всередині мене стискається серце, з одного боку біль і розчарування, а з іншого – незрозуміле бажання дати відповідь на його слова. Оксана, стоячи позаду мене, мовчки підтримувала мене своїм поглядом, показуючи, що я не одна. Це був переломний момент, коли минуле і теперішнє зіткнулися в одній точці, і мені довелося зробити вибір. Вибір, який змінив би все – моє життя, мої почуття, мою майбутню дорогу. Я відчула, що це лише початок великої пригоди, і що попереду чекають нові виклики, які випробують мій дух і серце на міцність. Я не знала тоді, чим усе закінчиться, але впевнено відчувала, що тепер я готова боротися за своє щастя і не здаватися перед труднощами. Ця зустріч стала початком нової глави в моєму житті, складної, яскравої і повної несподіванок. І я була готова прийняти цей виклик. Наступні дні після несподіваної зустрічі з Володимиром стали для мене справжнім випробуванням. Мої думки метушилися, немов осіннє листя у вітрі, минуле і теперішнє зіштовхувалися, змушуючи серце битися у двох різних ритмах одночасно. Я намагалася зосередитися на роботі в банку, але думки про розмову з колишнім не відпускали мене ані на мить. Оксана, яка стала моєю головною опорою в ці дні, помітила мою тривогу і запропонувала зустрітися після роботи. Вона прийшла до мене в квартиру ввечері, одягнена у витончену сорочку кольору стиглої вишні і темно-сині джинси, які підкреслювали її струнку фігуру. Її довге каштанове волосся спадало хвилею на плечі, а легкий аромат жасмину огортав кімнату, створюючи атмосферу затишку і спокою.
Ми сиділи на моєму дивані, пили трав'яний чай і розмовляли про життя, про страхи і надії. Оксана тримала мою руку у своїй, і я відчувала, як її тепло проникає крізь холод тривоги. Вона сказала: «Марина, ти сильна. Не дозволяй минулому керувати твоїм майбутнім. Ти заслуговуєш на щастя». Ці слова стали для мене як промінь світла у темному тунелі. Тим часом Володимир не залишав спроб налагодити контакт. Він телефонував, залишав повідомлення, намагався зустрітися, але я відчувала, що його повернення несе більше болю, ніж радості. Одного разу, коли я поверталася додому, він чекав на мене біля під'їзду. Його обличчя було втомленим, але в очах палала надія. Я відчула, як серце стискається від суміші почуттів, розчарування, жалю, але й якогось невловимого бажання почути його. Розмова була важкою, наповненою нерозумінням і спогадами про минуле, але я твердо вирішила, що не можу повернутися до того, що колись зруйнувало моє життя. Мої почуття до Оксани ставали все глибшими, і я розуміла, що саме вона – моя майбутня опора і світло в темряві. Одного вечора, коли я вже майже забула про всі сумніви, Оксана запросила мене прогулятися в парк неподалік. Осіннє листя шелестіло під ногами, а прохолодне повітря освіжало думки. Ми йшли поруч, тримаючись за руки, і в цю мить я відчула, що нарешті знайшла те, чого так довго чекала – справжню близькість, підтримку і любов. Моє серце відкривалося назустріч новому, і я знала, тепер я не одна. Наша історія тільки починається, і попереду нас чекають ще великі пригоди і випробування, які ми подолаємо разом. Але це вже інша глава мого життя, написана з
З кожним днем наше спілкування з Оксаною ставало все глибшим і близькішим. Вона відкривала мені світ, про який я давно забула – світ тепла, підтримки та справжньої жіночої ніжності. Одного прохолодного осіннього вечора, коли над містом вже повисла легка імла, ми з нею сиділи у моїй квартирі. Я вбралася у м'який светр кремового кольору, що підкреслював мою тендітність, а на ногах були затишні домашні капці. Оксана ж була в легкій сукні з тонкого шовку кольору гірчичного, яка ніжно обіймала її струнку фігуру, а її довге волосся спадало хвилею на плечі, додаючи їй загадковості. Ми говорили про все – про втрати, про страхи, про мрії, які, здається, давно втратили сенс. В її голосі звучала ніжність і щирість, яка розтоплювала мої страхи і сумніви. І раптом ми опинилися так близько, що я відчула тепло її дотику, коли вона обережно взяла мою руку.
Серце забилося швидше, а в повітрі наповнилися невимовною напругою і ніжністю. Але саме тоді пролунав несподіваний дзвінок у двері. Я відчинила й побачила перед собою Ірину, давню подругу Оксани, яка прийшла підтримати її у важкий час. Ірина була в яскравому пальті темно-червоного кольору, з довгим каштановим волоссям, яке красиво спадало на плечі. Її глибокий погляд та впевнена постава одразу привернули мою увагу. Ірина зайшла до квартири, і атмосфера миттєво змінилася. Вона заговорила з Оксаною тихо, але наполегливо, наче намагаючись передати щось дуже важливе. Мені стало ясно, що між ними існує якась невидима, але міцна зв'язок, сповнена спільних переживань і таємниць. Я відчула, як у повітрі повисла невидима напруга, яка водночас інтригувала і лякала. Після їхньої розмови Оксана подивилася на мене з сумішшю страху і рішучості, і я зрозуміла – наша історія набирає несподіваного повороту. Я відчула, що попереду нас чекають складні вибори і глибокі випробування, які можуть назавжди змінити наші життя. Цей вечір став початком нової, ще більш заплутаної і захопливої глави, де минуле і майбутнє зіллються в одне, а справжня сила любові і дружби буде поставлена на найсуворіше випробування. І я вже не могла дочекатися, що ж принесе нам наступний день. Наступного ранку я прокинулася з дивним відчуттям неспокою, що ніби тягло мене у невідомість. Світло, що проникало крізь штори, було надто яскравим для мого роздратованого очі, а тиша в квартирі здавалася важчою, ніж зазвичай. Я поглянула на телефон і побачила кілька пропущених дзвінків від Оксани. Серце забилось швидше, вона не зазвичай так турбувалася. Врешті я зателефонувала їй. Її голос звучав тихо і тривожно. Вона розповіла, що вчора ввечері після приходу Ірини вони довго говорили про минуле, і з'явилися несподівані деталі, які змусили Оксану сумніватися у своїх почуттях і рішеннях. Ірина розповіла про людей і події, що могли вплинути на життя не лише Оксани, а й мене. Ці слова викликали у мене хвилю здивування і одночасно страху, чи не починаємо ми зіткнення з таємницями, які краще лишити в минулому. Я вирішила приїхати до Оксани, щоб підтримати її. Вона зустріла мене у своїй квартирі у затишному светрі сірого кольору і джинсах, волосся було розпущене, але злегка розпатлане, ніби вона нещодавно плакала. Її очі були наповнені тривогою, а губи тремтіли від емоцій. Ми сідали поруч на диван, і я відчула, як наше тепло і підтримка стають єдиним захистом від навали сумнівів. Поки ми говорили, у двері знову подзвонили. Цього разу це був чоловік, високий, з темним волоссям і серйозним виразом обличчя. Він представився як друг Ірини, і в його очах читалася напруга, ніби він ніс важливу новину. Його поява додала ще більше загадковості в наше життя, І я відчула, що ми опинилися посереді гри, де ставки набагато вищі, ніж ми могли собі уявити. Ця зустріч спонукала мене замислитися, чи готова я пірнути у глибини минулого, щоб знайти відповіді на питання, які можуть змінити все. Чи варто було відкривати нові двері, якщо за ними ховаються темні таємниці? Серце кликало вперед, але розум попереджав про небезпеку. Так почалася нова фаза нашої історії, сповнена інтриг, відкриттів і несподіваних поворотів. І я вже знала, що відступати нема куди, треба йти вперед, навіть якщо шлях буде тернистим і болючим.
Минали дні, і напруга навколо нашої історії лише зростала. Після того, як у квартиру Оксани прийшов той чоловік, друг Ірини, усе почало обертатися навколо таємниць, яких я навіть не підозрювала. Його ім'я було Сергій, і в його погляді читалася суміш тривоги і рішучості. Він приносив новини, які змусили нас замислитися над тим, що минуле не залишає нас просто так. Одного вечора, коли я прийшла до Оксани, вона зустріла мене в легкій сорочці кольору темної сливи, а на ногах були витончені туфлі на низькому каблуці, що додавало їй загадковості. Її обличчя було серйозним, а очі – трохи втомленими, але сповненими рішучості. Ми сіли за стіл, і Сергій почав розповідати про події, що відбувалися багато років тому, які тепер починають впливати на наше теперішнє. Виявилося, що Ірина і Сергій були свідками подій, пов'язаних із людьми, яких ми знали, тіньовими секретами, які могли зруйнувати не лише їхнє життя, а й моє та Оксани. Я відчула, як холод пробігає по спині, але водночас у мені прокинулося відчуття боротьби, я не могла дозволити минулому керувати моїм майбутнім. Наша розмова затяглася до пізньої ночі, і коли я поверталася додому, мої думки були наповнені сумнівами і страхом, але також і надією. Надія на те, що разом із Оксаною ми зможемо подолати будь-які перешкоди і знайти шлях до щастя, навіть якщо цей шлях буде тернистим. Але тоді, у найнеочікуваніший момент, з'явилася нова несподіванка – лист, який змінив усе. Він був без підпису, але кожне слово в ньому було наче удар ножа в серце. У ньому містилася загроза і попередження, що наше щастя може бути зруйноване, якщо ми не відступимо. Цей лист став останньою краплею, що змусила мене зрозуміти, ми опинилися у вирі гри, де на кону стоїть не лише наше кохання, а й наше життя. І тепер перед нами стоїть вибір – здатися чи боротися до кінця. Я відчула, як вогонь у моєму серці палає яскравіше за будь-коли, і готовність зустрітися з майбутнім з усією сміливістю і рішучістю.
Наше життя вже ніколи не буде таким, як раніше, і тільки час
Тієї ночі я довго не могла заснути. Лист, який приніс непроханий вітер змін, крутився у моїй голові, мов страшний сон, що не відступає. Я сиділа у темряві своєї кімнати, одягнена у легку піжаму кольору ніжної лаванди, що контрастувала з бурею емоцій всередині. Пальці нервово стискали подушку, а думки про Оксану і нашу майбутню боротьбу не давали спокою. Наступного ранку я зателефонувала їй. Вона відповіла тихо, але в її голосі відчувалася стійкість і рішучість. Ми домовилися зустрітися у маленькому кафе неподалік, де завжди було затишно і можна було спокійно поговорити. Оксана прийшла у темно-зеленому светрі, що підкреслював її яскраві очі, а на шиї сяяв тонкий срібний ланцюжок. Її присутність була для мене як опора, як світло в темряві. За чашкою ароматної кави ми обговорювали подальші кроки. Було зрозуміло, відступати неможливо. Ми мусили розкрити правду, навіть якщо це означало зіткнутися з болем і розчаруванням. Кожне слово Оксани було наповнене силою і вірою, що разом ми зможемо подолати будь-які перешкоди. Та саме тоді, коли ми планували свої дії, у кафе зайшов чоловік, який змусив моє серце затремтіти. Це був Віктор, людина з минулого Оксани, про яку вона не хотіла говорити. Він був високим і статним, у темному пальті, з холодним поглядом, що промовляв більше, ніж слова. Його поява порушила нашу розмову, і я відчула, як повітря навколо загусло від напруги. Віктор підійшов до нашого столика і тихо сказав: «Я знаю, що ви плануєте. Це небезпечно». Його голос був сповнений загрози, але й водночас він мав якусь дивну суміш жалю і страху. Ми обоє зрозуміли, наш шлях буде нелегким, і попереду чекають ще гірші випробування. Того вечора, повертаючись додому, я відчула, що життя розгортається, як складний пазл, де кожна деталь має значення, і від того, як ми їх складемо, залежить наше майбутнє. Я знала одне – більше ніколи не повернуся до старого життя. Тепер я готова боротися за себе, за Оксану і за те світло, яке ми разом запалили посеред темряви. Це була наша війна, війна за щастя, за свободу і за право любити. І я мала намір виграти її ціною будь-яких жертв. Наступного ранку я прокинулася з відчуттям, що світ навколо змінився назавжди. Сонце заглядало у вікно моєї квартири, але в моєму серці панувала тривога, ніби перед бурею. Я швидко одяглася у улюблену сукню кольору глибокої смарагдової зелені, що підкреслювала мою фігуру і надавала мені відчуття впевненості.
На ноги одягла акуратні туфлі на низькому каблуці, а волосся зібрала у легку зачіску, щоб виглядати стримано і водночас жіночно. Після швидкої чашки кави я пішла на зустріч із Оксаною, щоб разом обговорити подальші кроки. Ми вибрали невелике затишне кафе в центрі міста Івано-Франківська, де можна було спокійно поговорити і не боятися сторонніх вух. Оксана вже сиділа за столиком, одягнена у світло-сірий жакет і білі брюки. Її стриманий і водночас елегантний образ підкреслював її витонченість. Коли я сіла поруч, ми відчули, як між нами встановився особливий зв'язок, довіра і розуміння. Оксана розповіла мені більше про Віктора, чоловіка з її минулого, який, з її слів, не просто загрожував, а був частиною темних сторінок її життя, які вона воліла забути. Ми разом планували, як діяти далі, розуміючи, що шлях до правди буде тернистим. Раптом до кафе увійшов чоловік у темному пальті. Це був Віктор. Його погляд був холодним і пронизливим, а постава – впевненою і загрозливою. Він підійшов до нашого столика і неголосно сказав: «Ви не уявляєте, на що наражаєтеся. Краще відступити». Його слова звучали як холодний вітер, що пробігає по спині. Ми з Оксаною мовчки подивилися один на одного, і я відчула, як в її очах запалюється вогонь рішучості. Ми знали, що цей виклик не просто загроза, а перевірка нашої сили і єдності. Тоді я зрозуміла – життя пропонує нам боротьбу, і ми готові прийняти цей виклик разом. Повертаючись додому, я відчувала, як кожен крок наповнений новою силою. Моя душа була сповнена надії і віри, що навіть у найбільш темні часи можна знайти світло. Попереду чекали випробування, але я знала, з Оксаною поруч ми зможемо подолати все. Це була наша історія, історія боротьби, любові і незламного духу, що починав
Вечір того дня занурив місто у м'які обійми сутінків, і я залишилася сама у своїй квартирі, намагаючись зібрати думки докупи. Одягнена у тонку шовкову піжаму кольору ніжної персикової троянди, я сіла на край ліжка, відчуваючи, як напруження поступово відступає, але водночас не залишає відчуття неспокою. Вікна були широко відчинені, і легкий осінній вітерець приносив у кімнату запах свіжої хвої з парку неподалік. Раптом телефон задзвонив. На екрані з'явилось ім'я Оксана. Її голос звучав тихо, але в ньому відчувалася тривога і прохання про допомогу. Вона сказала, що сьогодні ввечері до неї прийшов Віктор, і поведінка його була надзвичайно агресивною. Вона боялася залишатися сама і просила мене приїхати негайно.
Я, не вагаючись, одягнула теплий светр кольору глибокого бордо і куртку, взяла ключі і рушила до неї. Вулиці міста були порожні, і лише ліхтарі відкидали довгі тіні на асфальт. З кожним кроком моє серце билося все швидше, а думки зосереджувалися на тому, як захистити Оксану і не дозволити темному минулому зруйнувати наше нове життя. Коли я увійшла до квартири, Оксана сиділа на дивані, обіймаючи коліна, а в її очах світився страх, який я раніше не бачила. Вона розповіла, як Віктор почав вимагати повернення старих боргів і погрожував розголосити речі, які можуть зруйнувати не лише її репутацію, а й мою. Ми сідали поруч, і я міцно тримала її за руку, обіцяючи, що ми разом знайдемо вихід. Того вечора ми склали план звернутися до поліції і почати збирати докази. Водночас ми знали, що це лише початок боротьби, яка вимагатиме від нас мужності, сили і віри одна в одну. Наші серця билися в унісон, і я відчула, що навіть у найтемніші моменти ми не залишимося самі. Ця ніч стала поворотним моментом, коли наша дружба і довіра перетворилися на справжній союз проти несправедливості і страху. І я знала, попереду ще багато викликів, але тепер ми зустрінемо їх разом, сильніші, ніж будь-коли раніше.